Я радий вас вітати знову на каналі StoreinUA. Мене звати Олексій, а сьогодні на огляді дуже привабливий з точки зору розмірів та ціни iPhone 11 Pro Max. Чому слід саме на ньому зауважити увагу при виборі Max версії смартфону, ви дізнаєтесь в цьому відео. Одразу ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, аби підтримати україномовний контент. Ну а на вулиці останні сонячні дні осені, тож гайда на повітря знімати огляд. Приємного перегляду!
Перш за все, в ньому підкупає відчуття преміальності, якими гарними прості iPhone 11, 12, 13 не були.
За схожу ціну саме iPhone 11 Pro Max дає найбільш приємні та преміальні відчуття.
Взнаваний усіма блок із трьома камерами одразу відрізняє володаря базового iPhone від Pro. Із плюсів дизайну хочу обов'язково зазначити скругленні грані смартфону. Можливо, вони й вибиваються із дизайн-коду останніх моделей, але прокористувавшись ними довгий час, я впевнено можу констатувати, що скругління зручніше та приємніше при використанні.
А відкат до пласких граней, як в iPhone 5, зумовлений лише маркетингом.
Щодо кольору, фірмовий темно-зелений колір чудовий, але я радив би все ж взяти більш класичний білий чи чорний варіант.
Тому що нові кольори виглядають модно, але вони швидко виходять із тренду з виходом нової моделі. Після випуску рестайлінгу старі модні кольори одразу здаються більш старими. А білий та чорний iPhone залишаються завжди стильними і пасують майже під кожен чохол. Трошки про потужність.
В iPhone 11 Pro стоїть 7-нанометровий A16 Bionic, якому виповнилось вже 3 роки. Хотів би я сказати, що він старий і для ігор краще підійдуть новіші айфони, але ні. При всьому бажанні ви не побачите різниці навіть із топовим iPhone 14, так як смартфон мінімально тротлить і з усіма розблокованими ультрапоказниками графіки в іграх дає комфортну гру в 60 FPS.
Грати на такому дебелому айфоні справжнісіньке задоволення. З приводу автономності теж все причудово, тому що саме в процесорі Apple A13 Bionic компанія зробила найбільший крок в автономності та потужності. Саме з айфонів із цим процесором Apple почали встановлювати нові рекорди автономності і з кожним роком покращувати цей результат.
Залізо залізом, но найцікавіша частина смартфонів Apple – це камера.
Саме на неї звертають найбільшу увагу на презентації та прості споживачі при виборі нової моделі.
Саме в камері криється особливість покупки саме цього айфону у 2022 та 2023 роках. Чому я так вважаю? Ну от подивіться на iPhone XR, на 11 та навіть на 12.
Усі ці смартфони вважаються кращими за свої гроші, дуже вигідними, так би мовити, і я не можу з цим не погодитись. Але мені, як креатору, недостатньо в них оптичного зуму, який є завдяки телемодулю, якого нема навіть в останньому 14-му айфоні. Ось вам приклади днівної зйомки, також приклад ширококутної камери. А ось приклад ночної зйомки. Починаючи з 11-го покоління iPhone, з'явився нічний режим. Як на мене, результат що вночі, так і зранку просто чудовий. А ось приклад запису відео в 4К 30 FPS. І взагалі ми маємо світлосильний ширококутний модуль, основний та телескопічний модуль камери у смартфоні, в якому вже 3 роки. І що змінилося в iPhone 14 Pro? По суті, модулі абсолютно ті ж самі. Так, прокачали алгоритми, самі модулі стали більш просунутими, але купуючи 11 прошку сьогодні у 2022 році, ви нічим себе не урізаєте та отримаєте усі можливості для творчої реалізації.
Тож креативити ви зможете наповну, а основні зміни потрійної камери iPhone прийшлися вже на 14 Pro,
в який завезли багато нових алгоритмів для ночної зйомки та 48-мегапіксельну камеру.
Можливо, в софтверному плані у вас не буде посиленої стабілізації або кінорежиму, але покажіть мені людину, яка дійсно часто користується саме цими фішками. Тому, якщо ви мене запитаєте, що би я вам порадив ось зараз на даний момент, а бюджет не гумовий, то придивіться в сторону iPhone 10R чи 11. Це дійсно збалансовані та цікаві смартфони на даний момент, особливо в кризу із курсом долара. А от iPhone 11 Pro чи Pro Max я б радив лише в тому разі, якщо для вас камера — це робочий інструмент. Ну або у вас просто насичене життя і вам його потрібно виставляти в соцмережі. Ось така історія. Якщо у вас є питання чи зауваження, обов'язково вказуйте їх в коментарях. Буду старатись відповідати кожному. В Instagram наш переходьте, наша СММниця Ліза дуже старається, і ви її могли бачити в цьому відео. Ну і до зустрічі! Побачимось в шорцах на цьому тижні, ну а на наступному чекайте новий огляд. Побачимось!